Село вмирає, а точніше вже давно померло. Тут немає освіти, немає медицини, немає роботи, якихось пристойних розваг, тому місцеві мешканці в основному тільки те і роблять, що п'ють. Всі навколишні землі в селах порозорювали міжнародні корпорації, агрохолдинги. Людей в селі взагалі не залишилося, всі мужики призовного віку сидять по погрібах, тільки пенсіонери одні по вулицях ходять і більше нікого нема. Дітей теж немає. Коротше, з села треба тікати, бо по-другому ти не виживеш просто. Привіт! Сьогодні хочу поговорити на тему, наскільки все погано в селі і чи переїзд з міста в село є правильним рішенням. Це канал «Село як є», я В'ячеслав, показую вам наше реальне сільське життя, таким, як воно є. Ви поки можете поставити лайк, підписатися, поставити дзвіночок, а ми починаємо. Всі слова на початку відео – це не вигадки, не мої думки, не якісь ізобретення. Це слова реальних людей, які проживали, з їх слів, досить довго в селі, чи все життя там проживають, там вирішили поділитися зі мною своєю думкою. На початку я намагався сперечатися, щось наводити якісь аргументи чи щось комусь доказувати, але трошки згодом зрозумів, що вони праві. Бо в інтернеті кожен правий, навіть якщо точки зору абсолютно протилежні. В кожного свій світ і своя реальність. Тому сьогодні я просто покажу наше село, в якому ми проживаємо, нашу територіальну громаду і розкажу про нього. Це мій досвід і мій світ, яким я хочу поділитися з вами. Ось як виглядає українське село, що вмирає в 2025 році в Полтавській області. Одразу вибачаюсь за якість, знімали вже вечором. Це наш супермаркет. Тут стоять пластикові контейнери, недавно встановила місцева влада для сортування сміття. На парковці біля супермаркета постійно у нас тусуються підлітки і молодь, тому що в супермаркеті готують зернову каву, хот-доги, поруч є лавочки, де вони можуть спокійно собі посидіти, поспілкуватися. По п'ятницях чи там на вихідні з'їжджаються ще хлопці на байках, скутерах, на різноманітній техніці, і там спілкуються собі, розважаються. Звісно, що це недовго, до комендантської години. У нас було кілька великих кафе з великими літніми майданчиками для танців, але в умовах війни вони всі були вимушені закритися, тому що ніхто ж не буде гульбасити в такий час, всі все прекрасно розуміють. Зараз кілька кафе є невеличких, де можна просто замовити собі щось добреньке поїсти, там піцу ту ж саму. Додатково є заклад, в якому розташовані сауни, а також кафе, де можна провести якесь свято, посидіти спокійно собі відпочити, попаритися, ну і таке інше. Це наш невеличкий базарчик, тут постійно відкриваються якісь нові магазинчики, нові точки. В цьому році почали облаштовувати додаткові торгові ряди зі здачею їх в оренду. Це наш клуб. Тут розташовані багато гуртків, включаючи народну самодіяльність, англійську для дітей і дорослих, IT-курси.
теоретичні курси водіння. Тут же моя дружина викладає тактичну медицину для цивільного населення. Перелік всього досить великий, хоча по факту це все одна агломерація, одна ОТГ. Між селами розташований великий свинокомплекс з великою територією огороженою. Поряд з ним площі для пастівників. Також поряд тут розташовані огороди, посіяні поля і таке інше. Спочатку тут тримали свиней на відгодівлі, але були порушені екологічні норми. Тепер нові власники тут утримують свиноматок на розведення поросят. В нашому і сусідніх селах досить багато покинутих будинків, які можна придбати. Але ще більше доглянутих, обжитих, з якими все нормально. З гарними новенькими або кріпкими заборчиками, пластиковими вікнами, ну і іншими умовами для комфортного проживання. Поряд з будинками часто розташовані не тільки огороди, але й латочки розораної землі або поля побільше. Ці поля засівають або самі місцеві жителі власною технікою, або наймаючи додаткову якусь, або ж вони їх здають в оренду місцевим фермерам. На території нашої ОТГ діє тільки один агрохолдинг – це Астарта Київ. Все інше – це дрібні та середні фермери. Я особисто знаю п'ятьох місцевих фермерів, у яких досить великий земельний банк. Окрім них, багато хто з місцевих жителів самостійно обробляє невеличкі ділянки полів, ну, до 10 гектар. Сіють зерно, кавуни, овочі для себе, ну і на продаж. В нашому районі протікає річка Ворскла, на берегах якої розташовуються пляжики, столики, різноманітні навіси, зроблені місцевими жителями, де можна собі спокійно, комфортно відпочивати і ніхто тобі нічого не зробить. За умови, що ти забереш за собою сміття і нічого не будеш ламати. Загалом в нашій ОТГ 4 школи. Зараз покажу одну із них. Три з цих школ початкові і одна середня. Для зручності учнів та їх батьків працює шкільний автобус, який розвозить дітей до школи. На території нашої сільської школи розташований заодно і дитячий садочок. До його облаштування і модернізації, що школи, що садочку, долучилися як місцеві жителі, так і фермера, і місцева влада. Тут ось хтось заготовив собі вже трошки трави і везе її додому на мотоблокі. Когось будуть годувати сильно. Ну і продовжуємо дивитися на сплошне зубожіння. Он стадо козочок пасеться, хатки. Хтось собі посіяв невеличку діляночку ячменю. Далі в нас ідуть красиві покрашені дерева, все біленько, красиво, чистенько, огородики йдуть.
Магазин звичайний сільський, плюс рядом вагончик, знову ж таки посіяно. Бачите, кругом є гарні заборчики. Люди якось стараються, щось роблять, щоб у них було гарне подвір'я, щоб на них гарно було дивитися з вулиці. Кожен придумує щось своє, ставить тарілки, купують техніку, міняють вікна, двері, роблять нормальні забори. Ну, якось називати таке село, що воно вмерло, чи що тут зубожіння, гроб, гроб, кладбище, ну такое собі, якщо чесно. Ось покинута хата. Бачите, вона заросша трохи у нас тут. І далі пішли нормальні хатки собі з нормальними заборами, все обновлено, покрашено, все красивенько. Бо кожен хоче, щоб у нього було вдома хорошо. Люди стараються в першу чергу для себе, ну і понятно, що і щоб сусідам було завидно. Вон теплиці построєні. Хтось купує собі техніку, в кого більше грошей, щоб перевозити ліс, щоб там обробляти поля і таке інше. Це місцеві жителі спільно з фермерами зробили дитячий майданчик для того, щоб дітям було де гуляти, гратися і так далі. Самі не очікуючи якогось рішення від верховної влади. Один з місцевих фермерів взагалі викопав на своїй території великий ставок, обсадив його гарними кущами, зробив там лавочки, навісики, ну все, щоб було культурно цивілізовано, і зробив туди вхід безкоштовним для всіх жителів громади. Спокійно можна відпочивати, можна купатися, навіть відмічати день народження, є і мангальчик, щоб шашлики пожарити. Єдине, за чим охорона слідкує, це щоб не було якихось п'яних дібошей, щоб там не сильно смітили і нічого не ламали. Серед моїх знайомих місцевих жителів немає жодного, хто б нічого не робив. Хтось не тримає господарство, в нього взагалі вдома нічого немає, там може трошки хіба картошечки посаджено. Ну він працює собі на офіційній роботі, його все влаштовує. Вони разом з дружиною собі заробляють кошти, щоб мати можливість все це купити. Інші не мають постійної офіційної роботи, зате мають стабільні якісь підробітки. Ті ж самі роботи на фермі, ті ж самі виїзди на поля, ремонти всяких скутерів і таке інше. Хтось займається молочкою, хтось тримає пасіку, хтось вирощує свиней, інші розводять птицю на молодняк, хтось вирощує клубнику на продаж, вивозить в Полтаву, хтось нічого не вирощує, займається дровами. Фермера наймають людей офіційно і бронюють їх, тому що розуміють, що іначе їм прийдеться самим сідати за рычаги трактора. Щодо алкоголю і роботи за бутилку. Так, в селі п'ють, але точно так же п'ють у місті, а можливо навіть і більше. Оці прекрасні вечора п'ятнічні, коли люди після офісу йдуть всією компанією в бар, вони ж там чай, мабуть, п'ють, да? Я особисто двічі викликав в Харкові поліцію, щоб в мене забрали алкаша якогось з лестничної клітки, тому що він там лежав без признаків життя. Причому у нас на під'їзді стояв домофон, а цей алкаш взагалі був не місний житель. Прикольні дядечки, які в аптеці стоять за бояришником, там глід, Другі всякі настоєчки. Вони ж, навірно, стоять сугубо для того, щоб розтерти собі ноги, які в них сильно болять. Одна класна категорія, яка стабільно стріляла гроші біля метро, тому що труби горять, помоги, братишка. Оце в нас цвіт нації, це у нас інтелектуали, тому що вони в городі живуть, да? Вони ж не з села. Що стосується освіти, наявність мережі інтернет дозволяє отримати будь-яку освіту значно вищої якості, ніж середньостатистична школа дасть, чи навіть вище. А базова середня освіта, що в містах, що в селах, практично ідентична, тому що програми одні й ті самі, які затверджені МОН. Інше питання – бажання вчитися. Якщо дитина хоче вчитися, вона буде отримувати знання з усіх доступних джерел. Якщо дитина не хоче вчитися, вона буде сидіти в виші, прогулювати пари, сидіти в школі, прогулювати. І точно так же, незалежно, це село буде чи це буде місто. Що стосується медицини, так, тут в селі складніше, але все це вирішується за допомогою автомобіля або найму когось, хто відвезе в місто. По факту, нам для того, щоб з'їздити в Полтаву, треба десь година, а то й менше, для того, щоб добратися до частних клінік. В Харкові на те, щоб добратися до частної клініки і отримати якісну медичну допомогу, в мене займало 40-45 хвилин. Бо в Харкові є прекрасна штука, як пробки. Поки ти там постоїш, в принципі, з нашого села до Полтави доїхати швидше. Ведення бізнесу. В селі набагато простіше і дешевше знайти складське, виробниче приміщення, знайти, де розмістити, можна купити дешевше землю для того, щоб збудувати, якщо вам необхідно збудувати. Набагато нижча конкуренція в порівнянні з містами. Єдине, що важливо розуміти ринок і що необхідно місцевим жителям, а не предлагати їм те, що їм не треба. Якщо продукція не реалізовується в селі, ніхто ж не заважає відкрити бізнес в найближчому місті і просто його контролювати, приїжджаючи з села. Або реалізовувати свою продукцію там на місці. Так, будуть більші витрати по логістиці, але вони значно перекриються тими витратами, які йдуть на оренду приміщень, складських, в тому числі в містах. Отака моя інформаційна бульбашка, в якій я живу, кручуся, спілкуюся з людьми, і такий мій світ. В ній в самому початку повномасштабного вторгнення містяни виїжджали в села і там отримували прихисток. В моєму світі місцева влада прихистила ВПО, дала їм житло і надала можливість трохи підзаробити по благоустрою громади. Це висаджували вони садки яблуневі, вони займалися іншими видами благоустрою, включаючи там клумби, покос трави, ну і таке інше. В ньому благодійна організація міжнародна через нашого старосту роздавала всім бажаючим насіння перші 2 роки після повномасштабного вторгнення. Там були і овочі різноманітні, все, що необхідно, щоб засадити огороди. Якщо хочеш, бери, сажай, роби на своїй землі, забезпеч себе їжею сам.
В моєму світі наш староста катається по сім'ям військовослужбовців та приїжджає до ветеранів, щоб поспілкуватися з ними та привітати з якимось святом. В ньому сусіди, які розташовані хто зна де від мого будинку, коли побачили біля мого будинку швидку допомогу, а на ранок виявили, що в мене відкриті ворота, нічого не потягнули со двора, а позвонили і спросили, може чимось допомогти, давайте ми вам скотину погодуємо, чи щось там треба зробити, давайте якось поможемо. Коли в нас загорілися луки і пастівник, з усього села позбігалися люди, тушили хто чим міг, допомагали пожежникам, хоча пожежна машина теж була. В той же час я розумію, що існує інший світ, і в ньому інше село, саме таке, як мені писали в коментарях, як його нам показують по телебаченню. Вони живуть в розвалених хатах, постійно коперсаються в якомусь навозі, бухають, народжують дітей від сусідів, б'ються там, ну це все. Все, що в нас показують по 1+1 і по інших каналах, там всякі серіальчики про село, оце знаєте, програми типа «Хата на тата», «Говорить Україна», «Один за всіх» і так далі, що оказується, це ж від Грицька в тебе син, да? Ти з ним бухала, да? В соцмережах теж дуже смішні ролики записують про селян, такі вони, знаєте, у нас селюки трохи недолугі, які нічого не вміють, нічого не роблять, тільки самогон п'ють сизий і закусують салом. Ну і я знаю, в Тіктокі багато блогерів, які хайпують на цій темі, як все плохо в селі там і так далі. Як їм тяжко живеться, скиньте, пожалуйста, мені денежку. А все тому, що все це людям дуже подобається дивитися, і чим більше людям подобається, тим більше будуть знімати такого контента про все плохо, всі умерли. Підводячи підсумок, скажу, що в селі потрібно працювати. Є села, що зникають, я з цим погоджуюсь. Є закинуті хати. Це також проблема. У нас в країні дуже багато проблем, в тому числі з економікою, з податками. Війну ніхто не відміняв, і всі ці проблеми якось треба буде вирішувати. Якщо навіть всі люди на світі захотять зробити наш світ ідеальним, він не стане ідеальним. Але я живу по принципу «роби, що можеш, і хай воно буде, як буде». Я жив у промисловому місті в Маріуполі, я жив у великому місті-мільйоннику Харкові. Зараз я живу в селі, мені є з чим порівнювати і з моєї суб'єктивної точки зору, суто з мого боку погляду. Село виграє по багатьом параметрам. Звісно, якщо ви готові працювати, докладати якихось зусиль і хочете чогось досягти. Дякую всім, хто додивився мій длиннющий монолог до кінця. Гарного вам вечора, сил та наснаги на цей сезон.